Всім величезний привіт, друзі! Сьогодні у нас перше січня. Вітаю вас всіх з Новим роком. Головне для нас залишається головним, як я вже й казала, це наше мирне небо, це здоров'я і довгих років життя всім людям. Дуже дякую вам за коментарі під моїм крайнім відео. І е, продовжуючи тематику таких, знаєте, новорічних все-таки влогів, е, ну, запрошую вас до нового влогу, що хочу сьогодні показати. Це ось така у нас є піца на сніданок. Е, мій батько заправляється на заправці ОККО, і ось вчора якась там система лояльності йому е, дівчата порахували, Маркуша, що він е, може виграти дві піци. Він за них заплатив е, п'ятнадцять гривень, е, правда. Е, так, і ось у нас є дві піци. Була одна така і одна, це кур, з куркою і ананасом, а це, а це, мабуть, шинка і гриби. Так. Мама їх розділила навпіл. Одну занесла таку піцу братові, е, і одну зараз ми розігріємо, будемо смакувати з дітками. Міланка вже встала. Сьогодні в нас в планах е, провести такий сімейний день. Сходимо до парку, прогуляємося, щось, може, смачненьке купимо, да? І такі от справи. Що?
Це ж треба.
І я теж хочу.
Лесі проти викрадачів собак.
Так, покажу вам наші покупочки, що ми купили. Аптека. Деквадол, до речі, раджу непогані таблетки для горла, тільки, дивися, це він з м'ятним присмаком, а в мене були червоні, вони різних є видів. Так, значить, деквадол при болі в горлі. Це якісь іще таблетки, гідазепамчик, як завжди. Ну, коротше. Так, тепер котикам взяли на вагу корм. сто гривень ось такий корм мяу-мяу коштує, тут кілограм. І собачкам взяли чотири лапи. Ну, це таке, знаєте, як смаколики для їхнього раціону.
Взяла в АТБ ось таке полтавське яйце. Так мені сподобались ці жіночки українки, дуже класне фото. І я чомусь раніше не бачила е, таких яєць. Ясен світ, там, ще там якесь, але от таких от полтавських не, не звертала, мабуть, увагу. Взяли чайок від «Розумний вибір». Мені дуже подобається ця марка і цей чай, ну, він мені один із найкращих. Я не знаю, він дуже дешевий, але дуже смачний. Поляна квасова по акції двадцять два з копійками. Ряжанка. Якщо в мене залишився чек, то я вам скажу точні ціни. Ось, наприклад, чай коштує шістнадцять вісімдесят, ряжанка ось така в пакетиках від «Своя лінія» дев'ятнадцять сорок. Так, яйця куряче п'ятдесят дев'ять шістдесят, водичка двадцять два сорок. Так, далі. Ще в нас ось такий кефір густий «Молокія». Є сорок один п'ятдесят. І взяла я ряжанку просто квашену сорок чотири дев'яносто. Так. І взяла ще ось такий кефір яготинський. Е, так, ну, коротше, скількись він там коштує, не знаю, не бачу. Яготинський дев'ятнадцять вісімдесят. Так, і ще покажу вам пральні порошки. Значить, ось такий ось Tide сорок дев'яносто. Мені дуже запах сподобався. Такий прям приємний. Аквапудра, альпійська свіжість. Е, ось такий е, це Tide. Савекс у нас тридцять сім тридцять коштує. Це вам показую акційні всі товари в АТБ. І е, Савекс дев'яносто чотири дев'яносто. Дуже люблю цей аромат, ем, тому без сумнівів взяла. Ціна така, в принципі, нормальна. Отакі у нас були покупочки. Друзі, всім привіт! Доброї, гарної днини всім. Так, е, в нас сніг. Сьогодні у нас третє, третє січня. І ось так ось засніжило у нас. Пішла, ось приїхала мамина подруга в гості. Взяла пакет, тому що вона привезла нам якусь моркву. Просила взяти пакет, або порвався. Тому вийшла зустріти гостю нашу і заодно захватила камеру з собою. Думаю, покажу вам. Звичайно, що це краса, але ж ніхто не хоче снігу. А, тому що хотілося б, звичайно, щоб у нас ото була така весняна погода. Сухенько, чистенько. <clears throat> Такої погоди дуже хочу. Прошу Господа, щоб все в нас так і було, щоб всі показники і фактори <clears throat> сприяли нам і вели нас до нашої мети. Подивіться, яка в людей гарна морква. Оце то да. Оце то врожай. Це просто так нас пригостили. Подивіться. Бачиш, мамі показую, <laughs> яка морква. Друзі, зараз у нас буде огляд е, кави, смачної кави, яку я хочу вам порекомендувати, поки я не викинула упаковки. Отже, ось така кава нам присилали її з Італії. Можливо, я вам вже казала, тому що влогів записую багато і не все вже пам'ятаю. Ось, мабуть, Іллі вона називається. Дуже класна, ароматна, густа така. Прям рекомендую від душі, якщо будете десь бачити, беріть, не пожалкуєте. Я просто тут на два фронти записую, <laughs> частково в Інстаграм. І ось хочу також для Ютубу, для своїх прихильників, тому що в мене аудиторія різна. Я знаю, що ну, мало хто на мене підписаний з Ютуба в Інстаграмі. Рекомендую каву Боркут. Нам привозила її мамина знайома з Квасів. Це така смачна кава, дуже класна. Боркут, гуцульська кава, Коламбія. Є ось посилання на їхній сайт, в сторінка в Фейсбуці. Вже в нас це порожня упаковочка, це я залишила просто, щоб вам показати, дуже класно. Дуже часто у нас лаваца, але, якщо чесно, я вже лавацу, <laughs> як я оці дві скуштувала, то, звичайно, що лаваца це е, уступає значним чином. Сьогодні у нас четвер, час для кави з корицею, можливо, сюди додам. Так, також панатона отака ось, показую вам в розрізі з шоколадом, подивіться, яка смачна. І зразу приготувала для показу ось таку панатону, яку вам згодом запишу рецепт. Ну, як рецепт, просто покажу, як готую. Це звичайна панатона, без начинки, без цукатів. До неї беремо маскарпоне, сир, цукрову пудру, все змішуємо і ось так ось слоями перемащуємо. Спочатку розрізаємо і потім перемащуємо. Дуже смачний десерт. Він виходить якийсь такий, знаєте, як морозиво, прям неймовірно ніжний, тому всім рекомендую. Отакі мої, отакі мої, так сказати, рекомендації сьогодні стосовно кави.